Тема номер один – це відставка виконуючого обов'язки міністра оборони Ігоря Тенюха. Тут позиція, ви бачили, слухали її у Верховній Раді. Очевидно, що Ігор Йосипович взяв на себе відповідальність за виведення українських військ з Криму. Він опинився в ролі міністра оборони, в якості міністра оборони в досить нелегкий, складний період, коли перед військовими українськими стояли дуже складні завдання, зокрема привести українську армію, яка перебувала у кризовому стані, до повної бойової готовності. Зараз перед армією новий етап, цей, це етап відродження українських збройних сил до спроможності їх виконувати ті завдання, які стоять сьогодні перед країною, і приведення їх до зразків обороноздатності європейського рівня. Друга тема, очевидно, яка сьогодні надзвичайно актуальна, це е, загибель так званого Сашка Білого, Олександра Музичка. Ми чули сьогодні пояснення від Міністерства внутрішніх справ, і з цього приводу буде достатньо активне розслідування проведене. Те, що турбує сьогодні виконуючого обов'язки президента і апарат Ради національної безпеки і оборони, це те, що цю ситуацію спробують використати з метою дестабілізації ситуації в країні. Однозначно, що будь-які погрози на адресу міністра внутрішніх справ, будь-які погрози до застосування сили є протиправними і загрожують стабільності вже в різних регіонах України, в тому числі в центрі, в тому числі в Києві, зважаючи на те, де сьогодні розміщується так званий правий сектор. Відповідно, ми чекаємо, зараз ближчим часом буде оприлюднено заяву Олександра Турчинова з цього приводу в контексті цієї ситуації. Сьогодні дуже важливо сьогодні всім стриматися від таких протиправних заяв і, власне, не дестабілізувати ситуацію, чого, очевидно, сьогодні чекає Москва в контексті, якщо ви дивитеся ефір російських телеканалів, там дуже очевидні тези звучать про те, що саме правий сектор є основною дестабілізуючим фактором. І, очевидно, цю тезу будуть посилювати різними виступами і керівників цієї групи та інших радикальних груп. Окрім того, варто сказати, що сьогодні ми побачили підтвердження легітимації української влади. Ви бачили голосування у Верховній Раді щодо відставки голови Верховної Ради Олександра Турчинова, яка зібрала аж два голоси, і один голос було відкликано. Це є свідченням того, що центральна влада лишається абсолютно легітимною і продовжує контролювати ситуацію в країні. Ну і останнє стосується інформаційної безпеки. Сьогодні Київський окружний адміністративний суд була, відбулася ухвала, відповідно до якої мають бути призупинена трансляція російських телеканалів в Україні на час розгляду позову Національної ради з питань телебачення і радіомовлення до компанії, яка є основним транслятором цих телеканалів. Завтра Національна рада з питань телебачення і радіомовлення, яка, власне, подавала цей позов, дасть відповідні роз'яснення, що це означає для кабельних операторів. От такі новини станом на зараз.